Топ п'ять міфів, які можуть не просто не допомогти, а й нашкодити вашому здоров'ю про вушні краплі. Мене звати Іван Dr.Kutchak, я сімейний лікар в медичному центрі «Моя сімейна клініка», і ми починаємо. Міф номер два. При застуді закладеності вух потрібно капати каплі в вуха. Давайте розбиратись. Відчуття закладеності вуха при застуді часто пов'язане не з інфекцією в вусі, а з набряком євстахієвої або слухової, як її інакше називають, труби. Євстахієва або слухова труба з'єднує носоглотку з середнім вухом для того, щоб вирівняти тиск з двох сторін на барабанну перетинку. Коли євстахієва труба набрякає, з'являється відчуття, ніби ви в літаку або піднімаєтеся високо в гори. Це не є ознакою запалення, це просто показує на те, що там не вирівнюється тиск. І виходячи з цього, вушні краплі, які ви будете закапувати в зовнішній слуховий хід, просто фізично не зможуть потрапити до євстахієвої труби. Отже, як бачите, світ вушних крапель не такий вже й безпечний. Насправді він може бути дуже і дуже небезпечним. Та й неефективним, тому не грайте в медичну рулетку. Зверніться до свого лікаря для огляду і правильно призначеного лікування. Ставте лайк, підписуйтесь на нашу сторінку та обов'язково поширте це відео для того, щоб уберегти ваших друзів та знайомих від цих помилок. А про те, як правильно закрапувати краплі в зовнішній слуховий хід, ми поговоримо в наступних відео. Тому обов'язково підписуйтеся. Будьте здорові і не займайтеся самолікуванням. Па-па!